Рясні дощі та похолодання накриє Україну. Наступні три дні не сильно порадують українців. Буде прохолодно як вдень, так і вночі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, дванадцятого вересня, проливні дощі та хмарна погода буде у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. У всій решті території країни буде гарна сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні стане нижчою, всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі також буде холодніше, від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, тринадцятого вересня, дощі та грози пройдуть лише на Закарпатті, а ось на всій решті території країни буде чудова суха погода з мінливою хмарністю. Вітер здійметься, буде рвучий до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. У неділю, чотирнадцятого вересня, дощі та зливи литимуть у Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На решті території країни буде сонячна суха погода без опадів. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні трішки підніметься та вже буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!